Будь ласка, підпишіться на TrendTech6 на початку цього опису. Канал TrendTech6 запрошує вас у світ технологій у простих та зрозумілих оглядах. Сьогодні ми розглянемо Oppo Reno 15 Pro 5G MBL New 2025 і проаналізуємо практичний досвід, функції, дизайн та продуктивність. Цей смартфон привертає увагу новим стилем, покращеною камерою та ефективною 5G конективністю, яка забезпечує швидше завантаження, перегляд і ігровий процес. Oppo продовжує свій витончений стиль у Reno 15 Pro 5G MBL New 2025. Телефон отримав тонкий корпус із вигнутими краями, що зручно лежить у руці. Блок основної камери охайно розміщено у прямокутному модулі з поєднанням металу та скла. Oppo завжди приділяє особливу увагу естетиці, і ця модель не стала винятком. Смартфон легкий у щоденному використанні, а його ергономіка дозволяє комфортно тримати і користуватися ним протягом довгого часу. На передній частині розташований яскравий дисплей для повного занурення у перегляд. 6,7-дюймова AMOLED-панель передає насичені кольори, високий контраст і чутливий відгук на дотик. Підвищена частота оновлення гарантує плавну анімацію, зручне гортання та покращений ігровий досвід. Фільми, соціальні мережі чи інший контент виглядають детально, а покращена видимість на сонці дозволяє комфортно користуватися телефоном на дворі. Смартфон працює на потужному чипсеті нового покоління, який легко справляється з ресурсомісткими завданнями. Він забезпечує стабільну багатозадачність, дозволяючи плавно переключатися між програмами або іграми. Процесор працює разом із системами AI керування енергоспоживанням, що сприяє оптимальному тепловиділенню і продовженню роботи батареї. 5G забезпечує швидку передачу даних, тож ви можете завантажувати великі файли або транслювати відео без затримок. Камера – одна з головних переваг пристрою. Основний сенсор робить чіткі, деталізовані фото навіть уночі завдяки покращеному шумозаглушенню. Зображення виглядають природними, а AI-алгоритми автоматично оптимізують кольори і різкість. Надширококутний модуль дозволяє знімати пейзажі та групові фото. Фронтальна камера забезпечує яскраві і якісні селфі для соцмережі і відеодзвінків. Запис відео отримав покращену стабілізацію, тому відео залишається плавним навіть у русі, що сподобається влогерам. Батареї вистачає на цілий день змішаного використання. Швидка зарядка дозволяє швидко поповнити заряд, коли ви поспішаєте. Інтелектуальні алгоритми керують енергоспоживанням на основі ваших звичок, що особливо корисно для активних користувачів. Корпус отримав міцну конструкцію та базовий захист від води і випадкових ударів. Oppo Reno 15 Pro 5G MBL New 2025 оснащений оновленим інтерфейсом, що забезпечує швидку роботу та плавні анімації.
Програми відкриваються майже миттєво, а меню налаштовується під особисті вподобання. Доступні теми, іконки та багато варіантів персоналізації. Додатково посилено функції безпеки, включно з блокуванням застосунків та швидким і точним сканером відбитків пальців. Ігровий досвід на телефоні один із найкращих у серії. Висока частота оновлення дисплея та чутливі сенсорні елементи дають перевагу у динамічних іграх. Потужний чипсет та графічний процесор забезпечують стабільний FPS. Система охолодження зменшує нагрів під час тривалих ігрових сесій. Динаміки видають чистий збалансований звук, що підсилює відчуття занурення. Сховище має достатній обсяг для фото, відео та застосунків. Ви можете обрати версію з більшою пам'яттю залежно від потреб. Підтримуються 5G Dual SIM, Wi-Fi, Bluetooth та покращений GPS. Oppo оптимізувала перемикання між мережами і роботу з сигналом. Загалом Oppo Reno 15 Pro 5G MBL New 2025 створений для користувачів, яким важливі стиль, потужність та якісні фото. Він поєднує сучасний дизайн, високу продуктивність, швидкий зв'язок та довгу автономність. Пристрій підходить блогерам, студентам, професіоналам і користувачам, що люблять переглядати контент. Попри конкуренцію, ця модель упевнено тримає свої позиції. Сподіваємося, що цей огляд був корисним. TrendTech6 канал.